Добрий день. Сьогодні отримала запит від однієї мами, яка хотіла, щоб наші викладачі займалися з її дитиною ментальною арифметикою. І свій запит вона сформулювала так, що основний акцент був зроблений на тому, що заняття мають бути у формі гри, бо напрягати дитину математикою вона не буде. І з, з цього приводу виникла ідея цього відео, оскільки я бачу, що тенденція на розважайки, на те, щоб дитині було цікаво, на ігрову форму та легку подачу матеріалу, вже приймає якісь, <laughs> якісь грандіозні масштаби. І те, що я спостерігаю, працюючи з дітьми, і те, що спостерігають викладачі, не тільки які займаються ментальною арифметикою, а й ті, які, в принципі, працюють з дітками і в школі, і на додаткових заняттях, вони всі говорять про те, що ця тенденція має свої наслідки. Отже, що ми бачимо? Що при найменшому наближенні до труднощів, до нецікавого, до того, де треба зробити зусилля, там, де треба виконати рутинну роботу, як тільки дитина торкається от, о, якогось з цих аспектів, вона кидає завдання, вони переключаються на щось інше. І діти починають нову справу, як тільки закінчується ентузіазм від новизни, і вони шукають іншу активність. В цьому є два протиріччя між хочу і треба. І ми завжди, коли презентуємо заняття з ментальної арифметики, ми говоримо про те, що так, важливо, щоб дитині подобалось те, що вона робить, щоб ми проводимо заняття, використовуючи елементи гри. Однак ми забуваємо сказати про батькам про те, що будь-яка справа, навіть найзахопливіша, має свою синусоїду. І цікаве змінюється рутиною, стає нудним, і тільки після того, як пройти ось цей етап рутини і нудного, дитина може вийти на новий етап, і тоді знову з'являється інтерес. Так працює і з дітьми, так працює з дорослими, так працює, в принципі, робота з якимось завданням, якщо ми хочемо мати довгостроковий результат. Але сучасні діти, попадаючи в період рутини, на цей етап рутини, там, де потрібно зробити зусилля, щоб його пройти, вони його кидають. Але це саме той момент, де дитина мусить проявити волю.
І без прояву сили волі жоден результат, жодна поставлена ціль неможлива. І, відповідно, в майбутньому, якщо людина не вміє проявляти волю, вона не може досягти успіху, тому що будь-який успіх, він напряму пов'язаний з проявом сили волі. А віддаючи дитину на додаткові розвиткові заняття, в тому числі і на ментальну арифметику, батьки хочуть сформувати фундамент для її майбутнього. І тут знову в нас з'являється протиріччя. Яким чином, не розвиваючи силу волі, ми можемо сформувати цей фундамент? Получається, що всі зусилля в цьому напрямку – це просто втрата часу і грошей. Тут мусимо зупинитися на тому, що ж таке сила волі. Це вміння долати труднощі та йти до цілі через долання своїх внутрішніх перепон та обмежень. Це вміння долати своє «не хочу, не буду», «не цікаво», «набридло», «втомився» і так далі. І в психології існує таке поняття примусити себе до волі. Тобто зробити зусилля, щоб виконати те, що не хочеться, це примусити себе до волі. Інколи лінь робити домашнє завдання, інколи є труднощі з тим, щоб уявити собі соробан, щоб тримати увагу протягом якогось тривалого часу, або протягом навіть часу, поки триває приклад. Але тільки так можна отримати позитивний ефект від занять. І під час зустрічі з батьками та на заняттях, де вивчаються, навчаються наші викладачі, ми говоримо про те, що один з аспектів, який розвиває ментальна арифметика, це воля, як один з вищих психіч... як одна з вищих психічних функцій. І е, також ми говоримо, так, я поверну ще раз до цього, що ми використовуємо елементи гри на заняттях, щоб вони були цікавішими, але ми не можемо перетворити заняття на суцільну гру та розвагу, бо є те, що потребує концентрації, є те, що потребує дисципліни, є те, що потребує вольового зусилля, тобто цього примусу до волі, примусу себе тримати увагу якусь там ще десяту секунди для того, щоб порахувати приклад довший на одне число, або швидше там на одну десяту секунди, або трошечки складніший перехід. Це все примус до волі. І все одно дитина мусить зробити це зусилля для того, щоб отримати цей результат. Відповідно, ми тут мусимо знову ж таки нагадати батькам, що ментальна арифметика – це не просто вміння рахувати швидко в голові. Це, перш за все, систематична робота, яка полягає в тренуванні. І тренуємо ми концентрацію уваги, посидючість, дисципліну, наполегливість, відповідальність. Під час занять дитина зосереджується на цілі, поступово йде до неї. І цей шлях, він не завжди є цікавий та простий. А здебільшого він є довгий та важкий, і потрібно прикладати зусилля для того, щоб отримати результат. І коли ми бачимо дітей, які швидко рахують в умі великі числа, і при цьому вони виконують фізичні вправи, співають, грають на музичному інструменті, розповідають вірші, це сприймається зазвичай як щось надзвичайне і захоплююче. Але за цим немає жодної магії. І це теж треба розуміти, що якраз ось такий вау-ефект – це результат наполегливої праці цієї дитини. Проте оця наполеглива праця, саме оця терплячість, посидючість, дисципліна, вона і розвиває в дитині внутрішню силу, і саме ці навички пов'язані з розвитком стійкості і вмінням працювати на результат. І що важливо, ці навички потрібні і важливі не тільки в навчанні, а й в подальшому житті дитини. Ми так захопилися задоволенням і легкістю, що забули про формування волі. І про це, напевно, треба вже собі нагадувати, і про це треба говорити. Тому що, роблячи акцент тільки на грі, в дитини формується ілюзія, що все дається без прикладання зусиль, терпіння, без напруження, без подолання самого себе, без ну, якоїсь такої внутрішньої завзятості. І в цьому смислі ментальна арифметика є якісним, простим і дієвим тренажером. І воля, про яку ми зараз говоримо, це прояв активної діяльності, перш за все. І займаючись ментальною арифметикою, дитина змушена бути активною та проявляти рішучість у своїх намірах і в своїх діях. Приклад, дитина хоче порахувати приклад, який складається з десяти дій.
Вона пробує, і в неї виходить п'ять дій, на шостій дії вона втрачає увагу, втрачає концентрацію увагу чи починає помилятися, все. Тобто п'ять дій – це та межа, на яку здатна дитина. І кожна наступна дія, шоста, сьома, яку дитина порахує, це вже є крок до, до результату, це вже є прогрес. І інколи буває так, що коли ми рахуємо, наприклад, п'ять дій, то для того, щоб порахувати шосту дію, це буквально там десята секунди, це там доля секунди, так? Але саме ось ця доля секунди, вона і потребує оцього внутрішнього напруження, оцього прояву волі для того, щоб не відволіктися, не зупинитися, не розслабитися, не відвести увагу від цього прикладу, а саме зробити оцей крок і порахувати ще одну дію. Оцей такий маленький, майже непомітний крок, він і є прогресом, і він є проявом волі. А коли дитина займається систематично, коли вона день у день, раз за разом переходить через свої якісь обмеження, тоді це має накопичувальний ефект. І вона не тільки швидко рахує, але завдяки оцій систематичній роботі вона якраз і виховує в собі оцю силу волі і наполегливість, і оце бажання дійти все ж таки до результату, а не кинути на півдорозі. Я сподіваюся, що це коротке відео, звернення буде корисне і для викладачів, і для батьків, просто як нагадування про те, що за цікавим ми забули про те, що є важливим, і про те, що є ефективним.